Всім привіт! Сьогодні малюємо ось таке чудове літнє поле з ромашками. Робота на перший погляд здається складною, але насправді ви зможете це намалювати і отримати гарний результат. Але потрібний якісний акварельний папір, це важливо. Тож, матеріали та інструменти, які треба мати для роботи. Цупкий акварельний папір бажано не менше 200 грам і від якісного виробника. Ви можете купити один лист А3 і розрізати на дві частини. Також є недорогі варіанти, такі як Фабріано та Кансон у блоках. Акварель, пензлики, палітра пластикова, олівець. І нам потрібна буде маскуюча рідина або у вигляді рідини, або можна купити зручний маркер. Також, щоб ваша робота була легкою та приємною, я раджу скористатися зображеннями з інтернету або сфотографувати ромашки. Це полегшить вам малювання квітів в різних ракурсах. Починаємо з малюнку олівцем. Намічаємо квіти овалами, де і якого розміру вони будуть. Потім починаємо промальовувати пелюстки. Я не роблю попереднього ескізу, тому що тут нічого складного немає. Досить тільки намітити, де і якого розміру мають бути квіти і скільки їх. Також ви бачите зараз рух моєї руки і як я змінюю напрямок, щоб намалювати різне положення пелюстків. Ви також можете повертати папір, це теж абсолютно прийнятний спосіб. Але можете розвивати рухи своєї руки так, щоб малювати в різних напрямках, це покращує навички малювання. Можна перед основним малюнком потренуватись на окремому аркуші паперу. Якщо зовсім складно малювати одразу на якісному папері, зробіть попередній малюнок на звичайному та перенесіть на акварельний. Отже, я намалювала всі квіти і переходжу до малювання трави. Роблю декілька довгих розчерків травинок, що будуть на першому плані. Ці великі травинки будуть спереду і таким чином допоможуть створити відстань та глибину поля. Також вони будуть яскравіші за кольором. Для маскування я беру маркер. Можна взяти рідину та маскувати пензликом, вмочуючи його в маскуючу рідину, але маркер зручніший. Хоча в нього є недолік, він не дає зробити дуже тонкі лінії, тому інколи маркер не дуже підходить. Маркером треба працювати досить швидко, бо маскуюча рідина досить швидко засихає навіть на самому маркері. Тому, чим швидше ми працюємо, тим краще.
Зараз я ставлю такі дрібні цяточки. Вони будуть маленькими яскравими різнокольоровими квіточками у полі. Це зробить малюнок веселішим та різноманітнішим. Ну от, я закінчила маскувати квіти і переходжу до трави. І довгими розчерками маскую травинки. Як ви бачите, кінець травинки виходить не дуже тонкий, але це також залежить від напрямку. Якщо починати від кореня, то в кінці треба різко відірвати маркер, і тоді лінія буде більш тонкою і загостреною. А якщо починати маскувати травинку зверху донизу, то вона в цілому виходить товстішою. Зафіксуйте папір на пластиковій дошці за допомогою малярної стрічки, змочіть його трохи водою і починаємо малювати. На змоченому папері краще розтікається фарба і межа між блакитним і жовтим стає більш плавною. Це створить відчуття відстані, особливо пізніше, коли ми пропрацюємо деталі на першому плані. Для поля і трав змішуємо охру світлу та золоту, теплу жовту, додаючи трохи оливкового. Для зелених кольорів я рекомендую також змішувати фарби і не брати чистий зелений колір. Змішуйте жовті та охряні з яскраво-синіми та голубими. Домішуйте охру або жовту в зелений та смарагдовий. Тоді кольори трави у полі будуть більш природними. Якщо взяти чисто зелену фарбу, то вона занадто яскрава. Зараз ми малюємо у техніці акварель по мокрому. Це коли фарба перетікає і змішується одна з одною, і таким чином ми отримуємо цей м'який задній план. Тло, на якому потім будуть більш виразно виглядати квіти і окремі травинки.
Широким і пласким пензлем я допрацьовую травинки, які будуть на задньому плані. Висвітлюю та вибираю колір, і це дає змогу створити більшу кількість травинок. Це створює відчуття хаотичного розмаїття рослин у полі, а також допомагає створити кілька планів і глибину. Хоча тут начебто і немає очевидної перспективи, але тим не менш це допомагає створити глибину і відчуття, що це безкінечне поле, і воно тягнеться кудись далеко-далеко у спекотний полудень. Продовжуємо пропрацьовувати травинки. Зараз я додаю темніші. Можна взяти круглий тонкий пензлик, а можна малювати і таким великим і пласким, і робити отаким чином травинки. І зараз я роблю темні, тому що все, що закрите маскуючою рідиною, воно буде потім набагато світлішим. Також саме зараз час пропрацювати більш темні деталі. Темні травинки потім будуть позаду і знов-таки допоможуть додати глибини і простору серед поля. Все ще продовжую працювати над полем. Додаю більш теплих кольорів, більш насичену охру, трохи сепії, оливкову змішану з охрою золотою. Малюю більш насичені елементи, додаючи до тих світлих, які вже є. І ви бачите, як збагачується кількістю рослин малюнок.
Загалом ви можете вже зупинитись, але я взяла маленького розміру пензлик і все ще додаю трішки травинок. Мені хочеться намалювати справжнє різнотрав'я. Ну, мабуть, зараз вже треба зупинитись. Тепер дуже важливо, щоб малюнок повністю висох. Реально висох дуже добре. Бо якщо знімаєте маскуючу рідину з сирого паперу, то вона може пошкодити і папір, і малюнок. Але не кладіть на сонце та не сушіть феном, бо це розплавить маскуючу рідину і теж спартачить роботу. Знімати маскуючу рідину можна різними способами, можна просто пальцем знімати. Вона досить добре знімається. Якщо трішечки щось не дуже легко знімається, то це означає, що не повністю висох малюнок. Можна гумкою, теж дуже зручно. Виберіть той спосіб, який вас влаштовує. Тут немає значення, як ви знімаєте. Головне, щоб був повністю сухий малюнок. Ну, ось так виглядає наш малюнок. І тепер переходимо до деталей. Я починаю з жовтих серединок квітів. Малюю декілька серединок, а потім, коли фарба ще не висохла, додаю трохи темного кольору, створюючи об'єм.
Темніший колір кладу по нижньому краю з однієї сторони, і ви бачите, як одразу з'являється об'єм і тривимірність. Зовсім просто, а результат чудовий. Пелюстки ще не розмальовані, але вже ми відчуваємо об'єм квітки. Для пелюстків я беру блакитну і домішую до неї трохи сірої, щоб це була не чиста блакитна, а така сіро-блакитна. Це робить тіні м'якішими і більш природніми. Якщо ви користуєтесь фарбами фірми Роса, то там є вже готові блакитно-сірі та сіро-зелені відтінки. Дуже красиві. Малюємо тінь на кожній пелюстці і створюємо об'єм квітки. Десь це буде тінь ближче до середини, десь біля краю. Користуйтесь фото або зображеннями з інтернету. Тоді вам легше буде розфарбувати пелюстки ромашок. Робота ця не складна. Головне взяти тонкий пензлик. Не набирати багато фарби, краще додати потім. Додавати до фарби багато води, щоб вона була ледь-ледь блакитна, ледь помітна. Краще потім ще раз додати трішки темніше там, де треба, бо не всі пелюстки мають бути темними. Біля серединки може бути трішечки темніше.
Але найголовніше – це треба мати терпіння. Ви маєте налаштуватись на певний час роботи, особливо, якщо намалювали багато квіток. Тому, якщо ви хочете зробити малюнок швидше, то не малюйте на початку багато квіток. Наприклад, 3 великі і 2 маленькі. Тоді вам буде легше закінчити малюнок за кілька годин. Ну і малювання з фотографії значно полегшить вам роботу, особливо якщо ви початківець. А тепер більш яскравою фарбою розмальовуємо траву на першому плані. Нагадую, що краще змішувати жовту з блакитною або смарагдовою зеленою. Тоді зелений колір буде виглядати більш природнім, більш натуральним, аніж якщо ви будете використовувати зелену прямо з кювети. Спробуйте спочатку на палітрі десь намішати різні кольори і подивитись, який зелений вам сподобається, щоб він був досить яскравий і досить світлий. Вивчіть певні комбінації кольорів. Також зручно намішати на палітрі ці кольори перед роботою і в процесі тільки набирати вже готовий колір з палітри. Ви можете повертати малюнок. Покладіть його так, як вам зручно, щоб ваша рука зручно малювала ці тоненькі делікатні деталі. Я рекомендую круглий пензлик розміром 3 чи 4. Це буде зручно при форматі не більше А4. Але якщо ви маєте дуже якісний товстий пензлик, який гарно загострюється на кінці, то вам взагалі може вистачити одного такого для роботи. Такий пензлик може бути досить дорогим, проте він буде довго служити і замінить купу різних за розміром.
У моїх відео я часто показую, як малювати, використовуючи дешеві матеріали. Але я також маю зазначити, що якщо взяти більш дорогі та якісні, то і результат буде краще, і ви отримаєте більше задоволення. І будете сяяти від того, що у вас все вийшло. Бо у канала Zirka Malyarstva мета саме допомогти вам сяяти від задоволення і відчувати себе зіркою. Пам'ятаємо, що нам знову потрібен час, щоб гарно намалювати траву. Потрібно бути терплячим і спокійно розмальовувати. Отож не поспішаємо і отримуємо задоволення від процесу і розвантажуємо нашу психіку. 8 липня о 10 ранку я малювала айстри, коли почула страшний вибух. Ховатися в коридорі було вже пізно, але я все кинула і сиділа, тремтіла біля вхідних дверей. А потім мені треба було закінчити малюнок, бо це було замовлення відеоуроку, то я мала його доробити. І я продовжила роботу. І мене трохи попустило саме тому, що я мала зосередитись на малюнку і на тому, щоб намалювати і відзняти це якісно. Тобто мій фокус мав переміститись знов на роботу. І я вам з власного досвіду кажу, що це справді допомагає. Арт-терапія – це найзручніший і в певному сенсі найдешевший спосіб зберегти своє ментальне здоров'я. Отож, якісь травинки робимо більш теплими, якісь трішечки холоднішими. Дивіться, як вони перекривають одна одну, щоб створити додатковий простір. І ви вже бачите, що так воно і виходить. Маленькі білі цяточки ви можете залишити або білими, або додати різні кольори, щоб створити враження розмаїття польових квітів. Це буде додавати веселого літнього настрою.
Сподіваюсь, і у вас теж вийшло щось подібне. Якщо ні, то не засмучуйтесь, акварель все ж таки потребує певного досвіду та практики. Тому зробіть перерву, а потім пізніше ще один малюнок. Але не викидайте нічого. Навіть якщо ви вважаєте, що це невдала спроба, я все ж таки раджу залишити роботу. Потім ви зможете порівняти і побачити, наскільки ви виросли та покращили свої навички, і це буде для вас додатковим задоволенням. Ви побачите, як зростаєте як художник. Також ті роботи, які не вийшли, дають змогу проаналізувати і зрозуміти, що треба зробити інакше, що треба змінити, щоб наступна вийшла краще. Тому нічого не викидаємо, радіємо кожній нашій спробі. Але сподіваюсь, що у вас навіть із першого разу вийшов гарний малюнок. Це не складна робота. Якщо ви робили разом зі мною, то має бути гарний результат. Також важливо зупинитись своєчасно. І отакий вийшов малюнок. Підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі. Мені важливо розуміти, що я витрачаю свій час на щось корисне. Ваші вподобайки – це ваше дякую за мою роботу. Тому якщо ви вже витратили 30 хвилин на перегляд, то додайте ще 3 на лайк та коментар. Підтримайте український YouTube.